А зараз ми хочемо привітати працівників ТЦК з їхнім днем, який вже минув. Це буде вірш мого тата, який він склав сам. І ми хочемо привітати лише тих, це не тих, хто не воював, а лише тут лапає людей. ТЦК, ви класні хлопці, ТЦК, ви мужики, ви всі здорові і пухнасті, ви як всі справжні кабани. У вас форма є, і зброя є, ви готовісінький солдат. Але чому служить не йдете? Мабуть, за те, що не за нас? Ну, хлопці, вибачайте, із висновком, можливо, поспішили. Ну все ж таки, скажіть, будь ласка, чому на схід не йдете? Мабуть, за те, що сикуни? Ви будете інших лапати, усіх підряд, дурних, кривих, слабих. У вас там будуть всі здорові, адже ви гроші не берете в них. Ви гроші берете лише у тих, хто їх має. Вам не цікаві копійки. Ви випускали східняків зі сходу, тепер лапаєте тут нас. Чого, скажи? Може, за те, що ви також і звідти, що такі самі миші і щурі? Та ні, ви гірше. А може, ви з розвідки? Може, ви діти вражої Москви? У нас тут своїх стане воєнкомів, бо є в нас свої хлопці із війни, що добре знають, яким боком зброю держать в руках, не те, що ви. Нам досить Леніна та інших людів, які були після нього, що нищили наш захід, вивозили у Сибір. Ви схід завжди хотіли до Росії. Кордон відкритий, можете йти. Ви будете усіх лапати, щоб не йти самому, бо слабо. Бо ви забули за присягу дану і Україну мати. Отаке ви керівництво, ви ніхто. У вас там будуть всі здорові, і навіть псих розумним стане там. Адже у вас хвилина на людину, бо у вас найкращі в світі лікарі. Вони діагноз ставлять всім підряд і без зупину, адже вони всі вірні своїй справі лікарі. Їм все одно, що ти слабий, не можеш, що не готовий ти служити йти. Їм по цимбалах все, їм заробітки, адже не їхні там воюють доньки і сини. В поліції в нас теж добрі люди, адже вони клялися захищати. І захищають вас усіх повсюди, і навіть з ТЦК разом стоять. І захищають так, що вам і не снилось, та захищають їх від вас, не навпаки, бо добре знають, що вся сила в людях, біда, що це не розуміємо ми.